На міському ринку Фастова на одній земельній ділянці функціонують два суб'єкти господарської діяльності – ринок Київрегіонспілки та комунальне підприємство Фастівський міський ринок Фастівської міської ради. Коли держава безкоштовно передала колишній колгоспний ринок з державної форми власності в колективну, в систему Укоопспілки, остання провела ряд реорганізацій, але належним чином їх не оформила. І ринок Київрегіонспілки до цього часу користується державним актом на земельну ділянку, виданим ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році колгоспному ринку державної форми власності. У попередній частині цієї передачі ми прослідкували весь ланцюжок цих реорганізацій. Отож, в дві тисячі дев'ятому році Фастівська міська рада одноголосно прийняла рішення про створення ринку у формі комунального підприємства. Те ж саме рішення було прийнято і в дві тисячі одинадцятому році. Одним із пунктів сесія скасувала також рішення міськвиконкому, яким було дозволено землекористування суб'єкту колгоспний ринок.
І, будучи повноваженою законом про місцеві органи самоврядування, тобто про місцеві ради, міська рада скасувала рішення виконкому, яким виділено було, а, дозволено оформити землекористування оцьому суб'єкту колгоспний ринок.
Уточнимо, що таке право землекористування і як воно оформлялось в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
От на звичайному клаптику папері, без жодних реквізитів, з підписом Костючок, е, так і було написано: міському голові директор колгоспного ринку просить оформити землекористування для колгоспного ринку площею такою. Усе.
Державне підприємство не було ліквідовано належним чином, так само як і передача права власності з державної в колективну.
І оце на цьому етапі колгоспний ринок ще керувався, коли звертався печаткою державного підприємства. Тобто, коли вони зверталися, реквізити, рахунки, все повністю ще було державного підприємства.
Ще один цікавий момент. У дві тисячі одинадцятому році в архівах вдалося відшукати технічну документацію, яка була виготовлена на підставі рішення за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Тобто, як і сьогодні, тоді під кожний державний акт виготовлялась технічна документація. В ній було зазначено, що вона розробляється для обслуговування об'єктів нерухомості.
Сам державний акт було написано для торгівельної діяльності. Тобто між документом, на підставі якого виданий державний акт, і самим державним актом була невідповідність у цільовому використанні. А нецільове використання земельної ділянки – це було підставою для визнання цього державного акту недійсним. Навіть не враховуючи того факту, що структури Фастівський колгоспний ринок у державному реєстрі ніколи не існувала. Цієї назви не було внесено.
Нагадаємо, що державою передавались об'єкти нерухомості, як от м'ясні, молочні павільйони, кафе тощо.
Нерухомі об'єкти є первинним, а земельна ділянка є вторинна. І от на той момент, коли оформлялися оцей державний акт, що сталося? Видавали державний акт Фастівському колгоспному ринку, написано для торгівельної діяльності. В той момент, коли технічна документація була для обслуговування об'єктів нерухомості, і в той же момент, як встановлено рішенням суду, ці об'єкти нерухомості належали іншій юридичній особі. Тобто робили документи не власнику приміщень, робили документи і технічну документацію для державного акта юридичній особі, яка не була ніколи власником оцих будівель.
Фастівська міська рада підтримує діяльність комунального підприємства і також вимагає від Київрегіонспілки оформити належним чином землекористування під їхніми об'єктами нерухомості.
Ще з дві тисячі четвертого року, коли вони стали власниками об'єктів нерухомості, вони зобов'язані міській раді платити оренду за користування земельною ділянкою під об'єктами нерухомості, а вони цього не роблять. І цим вони спричиняють місцевому бюджету міській раді значні збитки. Значні, це обраховується ми сотнями, сотнями тисяч гривень.
Все уже украдено до нас.
Все уже украдено до нас.
Таким чином, на сьогодні на території ринку господарюють два юридичних суб'єкти. Яким же чином вони розділили земельну ділянку?
Так от, справа в тому, що приймаючи у дві тисячі одинадцятому році рішення, Фастівська міська рада постановила ну, третім пунктом розмежувати, розмежувати земельну ділянку під об'єктами нерухомості і під е, земельну ділянку, яка підлягала передачі комунальному підприємству. Але знову Фастівська міська, Фастівська міжрайпрокуратура заблокувала це рішення, і знову воно пішло через суди.
Землю поділено, але юридично цей розподіл не оформлено ні одній, ні другій стороні у зв'язку з судовими позовами. З метою захисту своїх інтересів підприємці комунального ринку організували спілку «Гідність». Київрегіонспілка, розуміючи, що сила комунальників в їх єдності, почала висмикувати з її рядів самих вразливих, які уклали угоди вже з комунальним підприємством.
Інваліда, жінку, пенсіонерку, яка практично, ну, єле пересувалася. Вибрали матір, вдову, е, яка має на утриманні сина-інваліда.
Статья восемьдесят девятая, пункт второй. До шести лет.
Рішеннями господарських судів за весь той період з дві тисячі дев'ятого року, коли Київрегіонспілка практично не надавала підприємцям послуги, з них стягнуто в середньому від чотирьох до десяти тисяч гривень з кожного. Виникає питання – за що?
А от ми теж намагаємося, ми до Верховного суду намагалися дійти, а за що? І от ми так і не можемо зрозуміти, а за що? А за ненадані послуги, це називається, а за те, що хтось десь комусь повирішував питання. Оце ж а за що і у всіх звучить. А за що?
Народ хочет разобраться, что к чему.
Это естественно.
Законно.
Дело для нас новое, неосвоенное.
Точно. Не освоено.
Таким чином, всі проблеми тепер вже двох суб'єктів вирішаться після того, як вони оформлять належне землекористування.
Як тільки буде визначено в законодавчому порядку питання щодо оформлення землекористування, ті рішення суду будуть підлягати скасуванню. Але на сьогоднішній день з тих пенсіонерів вже вираховуються ці кошти. І тому Фастівська міська рада зайняла позицію знайти механізм, як цим шістьом людям за рахунок комунального підприємства, щоб вони не страждали, компенсувати те, що з них стягнуто оцими неправомірними рішеннями судів. До того моменту, поки не буде вирішене питання щодо землекористування. І це саме відбувалося, це підтвердив цю позицію міський голова на зустрічі з підприємцями.
Нікого
Із підприємців міська рада і міський голова в обіду не дасть. Ми ведемо переговори з регіонспоживспілкою, ми звертаємося до губернатора для того, щоб ми знайшли якесь компромісне рішення. І я думаю, що воно буде знайдено.
Підприємці, з яких було стягнуто грошові кошти, звернулись до міської ради і виконкому про визнання державного акту тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і рішення про його оформлення недійсним. Але суд скасував це рішення на тій підставі, що сесія не мала права скасовувати свої ж рішення.
Тому підприємці вирішили допомогти Фастівській міській раді і, маючи вагомі аргументи щодо незаконності того рішення, щодо незаконності цього державного акту, звернулися з відповідними позовами до суду.
Ідентична ситуація з землекористуванням мала місце в Кагарлику, але конфлікт розв'язався зовсім по-іншому.
Право власності за Київрегіонспоживспілкою, а з землекористування то не вирішено, і Київрегіонспоживспілка визнала по Кагарлику, що вони повинні оформити договір оренди, і звернулися до Кагарлицької міської ради з заявою про надання їм отієї земельної ділянки всього ринку в оренду. І вже підприємці Кагарлицького ринку не погодилися, тому що вони, ну, з цією позицією, тому що у них точно так же на їхніх земельних, на оцій земельній ділянці вони за власний рахунок набудували своїх оцих торгівельних споруд. І Київрегіонспоживспілка, як тільки прийшла туди на Кагарлицький ринок, поставила вимоги щодо вартості, поставила вимоги до підприємців, які там м'ясними продуктами про те, що на Київ треба щомісяця там три поросятка відправляти. Ну і крім того, керівник повів себе як деспот там. І Ки-, і підприємці Кагарлицького ринку збунтувалися. Підприємці Кагарлицького ринку підтримали більша частина депутатів Кагарлицької ради, і буквально протягом місяця Кагарлицька міська рада прийняла рішення про створення комунального ринку, воно зареєстровано було і виділено кошти на існування цього Кагарлицького, ну, комунального підприємства «Кагарлицький ринок». І на сьогоднішній день готується на сесію рішення про розмежування теж е, цих земельних ділянок. На сьогоднішній день існує документ, державний акт на право користування суб'єкту підприє-, ну, суб'єкту з назвою Фастівський колгоспний ринок. Жодного рішення суду чи е, жодного документа про те, що Фастівський ринок Київрегіонспоживспілки має право на землекористування земельною ділянкою за адресою місто Фастів, вулиця двадцять п'ятого жовтня, в природі не існує.
Тому всі вимоги Київрегіонспоживспілки, вони є незаконними.
На сьогоднішній день я впевнений на сто відсотків, що міська рада не поступиться тим рішенням, яке було прийнято ще до Пенькового. Не при-, не відступиться. Ми за цю земельну ділянку будемо доказувати до Верховного суду, що на сьогоднішній день земельний, державний акт облспоживспілки і державний акт регіонспоживспілки – це різні речі. Це різні речі. І сьогодні е, прерогатива в земельних питаннях на стороні міської ради. І регіонспоживспілка це теж розуміє. І ми, я думаю, в кінці кінців знайдемо якесь рішення.
Вы что, усвоили, наконец?
Не волнуйтесь, товарищ директор.